Всім привіт! З вами знову Dark Speaker Man. Ми будемо проходити першу ніч, третю сцену. І наступна ніч буде друга. І теж три сцени. Ну, цікава гра. Ну все. Ну все, почали. Так. Зайшли. Ось загрузка. Завантаження. А ні, не може не завантаження. Не знаю, як буде на українській загрузка. Може, загрузка. І так. Третя сцена. Так, ось ми. Так. І в другій ночі буде дві дитини. Закрито там. Ось їй треба подати. Ой, реклама. Тут реклама. Гра містить рекламу. Так. Так. Подаю. Подай. А, ні, щось по-іншому. Ось. Так. Вимикаю світло. Все. Закрито все. Дивитись буду телевізор на диван. Ось. Так. І треба вже йти. Щось плаче. Так. Сюди. Ага. Демон, тигр, іграшка. Так. <clears throat> Все одно закрито. Телефон подзвонив, реклама.
Tung sahur ta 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 sahur din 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 dun ma di.
Так. Реклама. Так.
Hey, I hope things are going well.
Дзвоню.
I'm at the local restaurant to grab something to eat tonight.
Так. Подзвонити в телефон.
Wait, is that the fire alarm?
Ага. Ось що происходит. Демони тигри.
Так. Це треба оце потушити. Так. Ось цьо. О, згорівший ведмідь. А, гарячий ведмідь. Злякав. Скример. Ага, щось тут і происходит. Ага, на англійській що. Тут даже нема переміняти мову. Ось о, взяв унічтожати тигрів демонів. Унічтожив одного.
Oppa Gangnam Style.
Реклама.
Wabsta da do do.
Реклама. Так. Так. Ось тут. Нас знищив. І тебе знищив. І тебе. І тебе. І тебе. Так. Де? Ось. Так. На, то не тебе. І тебе. І тебе. І тебе. Так. І вимкнули світло. Ага. І все. Тебе і тебе. Всіх тигрів демонів. Все. Знищив. Так. Взяв її на руки. З нею буду грати. Ой, реклама. Пані. Так. Ось о.
Hey, I'm back home.
Граю.
I can't believe what I see. What the hell is this mess?
Так. Пройшов. Оцінити гру показує. Ну все, до побачення.